Анастасія Черних з точними науками на «ти». Відмінниця та переможниця різних наукових конкурсів вже рік у своїй рідній 73-й гімназії викладає математику. Паралельно навчається на четвертому курсі фізико-математичного факультету Криворізького педагогічного вишу. За успіхи у навчанні та науково-дослідницькі роботи з фізики, які були опубліковано у спеціалізованих виданнях, Анастасія отримала право на стипендію Кабміну упродовж цілого семестру. Дівчина каже, в її роботі перемога не є основною метою, адже їй дуже подобається досліджувати.
Ставлячи проблемні запитання, почали досліджувати певні явища і ось таким чином писались наукові роботи. Іноді буває, що поки пишеш одну наукову роботу, вже досліджується декілька інших питань, які її не стосуються, і з'являються нові роботи, які можна також публікувати. Ну, але ж йдемо до своєї цілі.
З любов'ю, ентузіазмом та творчим підходом Анастасія Черних і викладає свою дисципліну. Вона вміє зацікавити школярів таким не для всіх простим предметом – математикою.
Намагаюсь підтримувати цікавість на уроках, тобто ми проводимо різноманітні інтелектуальні вправи, розв'язуємо інтерактивні завдання, виконуємо, намагаюсь постійно змінювати види діяльності, даю їм творчі завдання.
Колеги по гімназії пишаються досягненням Анастасії та разом з нею радіють успіху.
Гордість про те, що вона є колегою, і вже тепер зростаємо її не як студентку-ученицю, а вже як учителя, колегу, яка має всі перспективи далі продовжувати працювати.
Всього у Дніпропетровській області за успіхи у навчанні та науковій діяльності відзначили стипендію Кабінету міністрів України 9 студентів та одну аспірантку. Аліна Чистосердова, Олексій Васильченко. Цей день.